Привіт, Славко! Привіт, друзі! Привіт! Нещодавно приїхав до Канади. Так, тільки приїхав, от роботу шукаю. І ким працював до приїзду до Канади? Агроном я, агрономом працював. А, ну, ладно, я можу тобі порадити почати пошук роботи з говночерпія. Як з говночерпія? Я ніколи не працював говночерпієм. Ну, друже, ти в Канаді. Тут всі починають з говночерпія. Це так працює в Канаді. Почнеш з говночерпія. Якщо будеш важко працювати старанно, то потім зміниш роботу на помічника-помічника у якогось-небудь будівельника. Ну і так поступово, поступово. Років через п'ять, через десять зробиш собі кар'єру і станеш людиною. Друзі, але ж я ж ніколи і на будівництві не працював. Я не хочу бути будівни... будівельником чи говночерпієм. Я агроном, я хочу працювати по своїй спеціальності. Друже, ти в Канаді. Забудь. Про свою спеціальність можеш забути. Тут всі починають з говночерпія і поступово-поступово доростають до світлих якихось там висот. Років через п'ять, десять доб'єшся успіху, станеш людиною. Друзі, да я хочу сьогодні жити, я, може, вже помру через п'ять-десять років. Що ж я буду чекати ті п'ять-десять років? Я людина, сьогодні хочу жити. Друже, повторюю ще раз тобі, ти в Канаді. Тут так не буває. Про професію забудь, про те, що ти людина хоче жити сьогодні, забудь. Жінка твоя нехай готується йти мити жопи канадських пенсіонерів. Вітаю, друзі! Я впевнений, що це доволі така знайома ситуація для більшості українців, які зараз приїжджають до Канади. Коли їм і справа, і зліва розповідають, що про свою спеціальність забудь, всі починають з дна і інших шляхів немає. От, сподівайся, що років через п'ять, десять, п'ятнадцять, а може і навіть тільки вже твоїм дітям, буде тут гарно. А ти от повинен це розуміти і на це налаштовуватись. Я теж проходив через таке ж саме, повірте мені. Але мені е, хватило ума сказати таким радникам зразу ж: я вам вдячний, друзі, але мені треба йти зовсім іншому напрямку. Мені з вами зовсім не по путі, тому бувайте. Да, мені теж розповідали, що мені треба піти спочатку, мабуть, попрацювати десь на лопаті, е, десь, мабуть, в ландшафтному дизайні, там, е, по- почистити сніга. І вже потім, потім, з роками, з роками набивати собі тут ім'я, набивати собі ще <laughs> щось. Я так і не зрозумів, навіщо мені тут набивати собі ще щось, так? Навіщо мені робити ті шляхи, які вони робили, йти їхнім шляхом, я так і не зрозумів. Але в цьому відео я вам хочу розповісти про те, що в Канаді насправді у кожної людини шлях свій. Якщо вам хтось на, наполегливо так розповідає, що це тільки один такий шлях і немає жодного іншого шляху, так? Тобто ви поч- повинні почати з дна і поступово-поступово йти там, щоб, щоб потім працювати лікарем, чи інженером, чи агрономом, як я, наприклад, да, чи ще кимось, то це все дурниця. І е, моя вам порада: розвертайтесь і біжіть якомога швидше від таких порадників. Е, вартість такої поради, вона нуль. Так? Е, це безкоштовні радники, і поради їхні вартують так, також само, <laughs> як і радники. Так? Тобто це, е, вони не коштують нічого. Коли я їхав до Канади, я зразу собі е, поставив мету, що працювати я буду в Канаді тим, ким я хочу. Я знав зарплатні в сфері, в тій сфері, де я хочу працювати, так, по своїй професії агрономом. Але я також знав, що моя професія, вона регулювана професія у Канаді. Так як і більшість професій, е, які потребують е, вищу освіту. Так? Тобто в Канаді є багато професій, е, які вам треба підтвердити, що ви можете її виконувати. І лікарі в Канаді, які зараз приїжджають, наприклад, лікарі з України, не можуть працювати лікарями не тому, що, як вважають деякі люди, і навіть деякі досвідчені люди, які живуть багато часу в Канаді, туди багато років живуть і е, навіть та- також ведуть свої блоги, е, розповідають, що якщо ти лікар і приїхав до Канади, то тобі обов'язково почати працювати на будівництві, говночерпієм, там ще кимось, для того, щоб ти зрозумів, що в Канаді люба робота, вона ціниться однаково. Ні, ні, друзі, це велика така помилка. Чому лікарям е, треба підтвердити свою кваліфікацію, щоб працювати в Канаді, це зрозуміло. Так, я сподіваюся, що це зрозуміло. Ну, давайте уявимо собі, зараз приїжджає е, український лікар до Канади. Англійської ноль, так? Тобто не розуміти, не зрозуміти, не, не сказати, він нічого не зможе. Як працює система охорони здоров'я в Канаді, він не має жодного уявлення. Він не має жодного уявлення про ті препарати, які є в Канаді, так, які люди можуть приймати тільки по е, рецептах, чи можуть піти спокійнесенько собі купити. І давайте собі уявимо, що такого доктора, такого лікаря зараз прийняли на роботу до канадської лікарні, і ви потрапляєте до такого лікаря. Давайте собі уявимо іншу ситуацію. Канадський лікар зараз приїхав до України. Не знає української, нічого не знає про українську е, систему охорони здоров'я, його взяли на роботу, і ви потрапляєте до цього лікаря. Ви йому намагаєтесь щось об'яснити, він нічого не розуміє, дивиться на вас отакими очима і каже вам якимось там ломаною українською: почекай, друже, піду-ка я подивлюсь у перекладач, що ти мені кажеш. І замість того, щоб вас лікувати, він витратить пів дня на те, щоб тільки <laughs> з'ясувати, що ж ви йому намагались розповісти. Так? Тобто, якщо ви гарний лікар, якщо у вас гарна англійська, то для вас не складе труднощів підтвердити свою кваліфікацію і почати працювати у Канаді. Так? Те ж саме стосується і інженерів. Е, ну, уявимо собі, що інженер, який всю, все життя будував е, е, дома з бетону, так, і глечиків, він приїжджає до Канади, де, де все це будують з дерева. <laughs> Так? Він не має жодної уваги, уяви, як це працює. І хто ж його поставив зараз е, інженером? Так? Треба розуміти, що в Канаду приїжджають е, іммігранти з більш ніж ста країн, і в кожній країні свої особистості, як в охороні здоров'я, так і в інженерії, так і в кожної іншій індустрії. Так? І тому Канада, вона не буде прогибатись під кожну е, людину, яка приїжджає там із ста країн. В Канаді є своя система, і якщо ви приїжджаєте до цієї країни, то, будь ласка, ви підстраюєтесь під цю систему, підтвердить ваші знання, підтвердить вашу кваліфікацію і працюйте собі на здоров'я. Так? Це те, що робив я. Я розумів, що моя професія, вона підлягає сертифікації в Канаді, мені треба буде е, е, показати, що я дійсно знаю агрономію, що я дійсно е, розумію в агрономії. І я був до цього готовий. Я приїхав, в мене були е, декілька варіантів. Перший варіант – це треба було відучитись тут у Канаді один рік і здати там деякі тести, підтвердити е, свою кваліфікацію. Я знайшов інший шлях. Я знайшов шлях, я пішов по путі ученичества. Так? Тобто я один рік був як, якби учеником у наставника. Я знайшов собі наставника, який мав профес-, Professional Agrologist Designation, тобто професіональний агроном, статус професіонального агронома вже тут в Канаді. Він погодився бути моїм е, на, не вчителем, а моїм наставником. Так, і я пробув рік в статусі цього наставника, потім я знов таки склав деякі там тести, здав. Мій наставник підписав папіри, що він задоволений всіма моїми результатами і все таке інше. І після цього я також отримав статус постійного, о, статус професійного агронома. Я розумію, чому це так працює в Канаді, я на це не ображаюсь, я цілком це е, при-, приветствую, так, так, так би мовити. Е, більш того, я вам скажу, щоб, щоб зберегти свій статус професійного агронома, я муситиму мати різні тренінги кожного року. Так? Мені треба е, учитись, навчатись, мені треба е, бути на різних семінарах, на е, різних е, е, виставках, на е, різних тренінгах, як мінімум шістдесят годин кожних два роки. Якщо я не буду шістдесят годин отримувати чогось нового, так, чи навчатись чомусь новому, мене лишать цього звання. Тобто я не змо-, не зможу тримати цей статус. І так в кожній індустрії тут мало отримати диплом, так, мало п'ять років, чи шість років, чи сім років відучитись, отримати диплом, і все. Я тепер спеціаліст, я все знаю, я все вмію, я йду працювати вже в це, все, що мені треба було в, в плані навчання, я цьому вже дань віддав. Так? Тепер я буду все своє останнє життя насолоджуватись тим, що я вже зробив. Ні, в Канаді так не працює. В Канаді для того, щоб підтримувати свій статус, вам треба постійно навчатись і постійно щось е, вчити. Це як працює в Канаді. Якщо ви не ледачий, якщо ви це зрозумієте, якщо ви впевнені в своїх силах, якщо ви знаєте, що вам робити, то ви, звісно, легко зможете почати працювати по своїй професії, по своїй спеціальності. Так от, повертаємося зараз до е, радників. Да? Я, як вже сказав, Своєчасно зрозумів, що мені з цими радниками зовсім не по путі, що мені зовсім в іншу сторону. І я пішов шукати собі інших радників, які, котрі тут живуть вже багато років у Канаді, так, і які мають гарний досвід. І я знайшов таку людину. І така людина дала мені дуже-дуже гарну пораду, яка ця порада, до речі, допомогла мені е, тут будувати все моє наступне життя і мою кар'єру. Е, він мене спитав: так, ти шукаєш роботу? Да, я шукаю роботу. І як? Ніяк. А чому ніяк? Я не знаю, я от розсилаю резюме по десять резюме кожного дня і щось не, нічого не, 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 не можу знайти. Він мене питає, а як ти шукаєш роботу? Розпові, розповісти мені, будь ласка. Кажу, ну як, от я написав резюме і відправляю до е, потенційних роботодавців. Я вже відправляю і по Манітобі, і по іншим провінціям. Я вже згоден переїхати до іншої провінції, але ніде нічого ніхто, ніхто мені не відповідає. А яке ти резюме відправляєш? Та от резюме, як, що, звичайне резюме переклав на англійську мову і відправляю. І він мені сказав таку річ, він мені сказав, знаєш що, друже, якщо ти хочеш знайти роботу в Канаді, то тобі треба навчитись шукати роботу в Канаді. Спочатку треба навчитись шукати роботу в Канаді. Він мені дав адресу е- е- міста, де вчать, як шукати роботу в Канаді. Я вже про це розповідав не раз в своїх попередніх е- відео. Я пішов по, то, по тій адресі. Я, мене зачислили в це, на ці курси. Це були десятиденні курси, тобто дві, два тижні йшли ці курси. Кожний день нас е, тренували по чотири години кожного дня, так? І ці майже сорок годин нас тренували шукати роботу в Канаді. Причому, щоб ви розуміли, на цих курсах було тільки два емігранти, я і ще один хлопець. Остальні всі люди були канадці, які родилися у Канаді, які все життя жили в Канаді, які вже працювали в Канаді, але втратили роботу і по новій шукали. І от на цих курсах, по-перше, нас навчили, як писати канадське резюме, <clears throat> гарні канадські резюме. І по-друге, нас навчили, по-перше, нас навчили, як і де шукати роботу, так? Тобто на яких сайтах, на що, на що е, треба обращати увагу. Е, по-друге, як писати грамотно резюме. І третє, як проходити співбесіду. Так, це все ми е, вивчали сорок годин. І останні два дні ми писали самі собі резюме, потім наші вчителя перевіряли наше резюме, коректували, підказували, де що поміняти. Потім ми проходили співбесіди е, з нашими вчителями. І що б ви думали? Через тиждень після цих курсів я отримав два запрошення на співбесіду, і одна з цих співбесід закінчилась позитивно для мене, і я отримав job offer. На кого б ви думали? Так, на агронома. Я пішов працювати по своїй спеціальності. Я ні дня не працював в Канаді на якоїсь survival job. Я з першого дня моєї праці в Канаді отримував достойну зарплату. Я з першого дня свого життя і роботи в Канаді відчував себе людиною, так же, як і вся моя родина. Також моя жінка ні дня не мила жопи престарілим канадцям, не працювала говночерпієм, а пішла працювати на нормальну роботу, коли дійшла до определенного рівня, так, і мої діти також. Тобто будьте уважні до тих людей, хто дає вам поради, вчиться фільтрувати. І якщо вам хтось каже, що в Канаді це так і ніяк інакше, забувайте на цих людей. Тобто ви можете працювати по вашій професії, ви можете працювати в будь-якій професії, де ви бажаєте. І кажу я зараз про говночерпів чи будівельників не в тому розрізі, що це погані професії чи щось не таке з цими професіями. Ні, я поважаю говночерпів, я поважаю будівельників, я поважаю тих людей, які моють задниці канадійцям і будь-кому. Так? Я хочу сказати, що вам не треба, не обов'язково працювати там, де ви не хочете працювати. Якщо я не будівельник, то, то чому я повинен починати з будівництва? Якщо ви будівельники, звісно, вам треба почати з будівництва. Це, це ваша робота, це то, до чого ви е, йшли, так? Це що ви можете, і вам зовсім не треба починати з роботи там працівника, помічника будівельника. Так? Я от про що. Я не про те, що є погані чи гарні роботи, я про те, що не треба починати, не обов'язково починати з тої роботи, яка вам не подобається. І не, і не обов'язково працювати там, де ви ніколи не працювали. Тобто вивчайте інформацію, подивіться більш уважно, що треба для того, щоб підтвердити ваш диплом, вашу кваліфікацію, що треба зробити для того, щоб ви могли працювати в Канаді тим, ким ви хочете. І зараз я хочу сказати, що базуючись на тих е, коментарях, які я бачу, на тих, на тих листах, які я отримую, я, я бачу, що це дуже така велика проблема. Люди не розуміють у більшості випадків, як вони можуть підтвердити свою професію і почати працювати по своїй професії. І я для того, щоб е, вдячити своїм е, підписникам і людям, які підписуються на членство у моєму каналі, так, у моєму каналі, я вирішив зробити серію відео, я буду робити серію відео, в яких я буду розповідати досконало і показувати покроково, як вам підтвердити вашу професію, де шукати інформацію, куди посилати які документи, як вам шукати роботу, як вам писати гарне канадське резюме, резюме, яке вам буде давати якнайменш вісімдесят відсотків відповідей від, від усіх, куди ви будете її, їх відправляти. Як готуватись до співбесіди і проходити співбесіду так, щоб вам дали job offer. Все це я буду робити у цьому закритій групі, як, в яку входять мої підписники, так, які підписались у цю групу, ви зможете там побачити. Якщо вас цікавить ця інформація, я вас також запрошую підписатись на цю групу. Там це копієчна вартість, <laughs> тобто це, це не якісь там гроші там великі, це копійки. Але ви дізнаєтесь інформації, на які вам зекономлять тисячі доларів, це сто відсотків. Я сподіваюся, що ця інформація, це відео корисне для вас, і я хочу вас попросити, щоб ви, як завжди, не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео, натисніть на дзвіночок. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить і робіть те, що ви любите робити. Не відкладайте це на п'ять-десять років чи колись потім. Ви людина вже сьогодні і повинні жити як людина вже сьогодні.